Українці, українки. Перш за все, я хочу сьогодні привітати два наших міста, прекрасних, міцних міста, з їхнім днем – Лиман і Дніпро. Лиман, Донецька область, ще чекає на наш прапор, і це неминуче. Україна завжди повертається, ми це добре демонструємо. Уся Донеччина буде вільною, буде знову у безпеці і щасливою. Як це і має бути в Україні, має бути всюди на нашій землі. Збройні сили України та усі, хто захищає нашу державу, сили спеціальних операцій, наша розвідка, спецслужби, Нацгвардія, поліція повертають мир кожному куточку нашої держави, куди Росія принесла тільки горе і страждання. Мир буде, мир йде разом з українським прапором, разом з нашими оборонцями. Дорогі дніпряни, ваше місто із чотирнадцятого року, із двадцять четвертого лютого зробило для української оборони стільки, що історія нашої перемоги – це одночасно історія Дніпра. Це абсолютно заслужено. Здоров'я і життя тисяч українських воїнів врятовано в Дніпрі. Сотні тисяч українців отримали прихисток і допомогу у Дніпрі за роки війни. Фронт завжди відчував і відчуває підтримку дніпрян. Я дякую вам всім за це. Бажаю вам всім, як і усім нам, українцям, всім одного – якнайшвидшої перемоги. Провів сьогодні ставку Верховного Головнокомандувача, були доповіді щодо ситуації на передовій від командувачів оперативних напрямків. Прийняли необхідне рішення, обговорили питання забезпечення наших військових, заслухали доповідь міністра оборони Резнікова щодо результатів засідання у форматі Рамштайну. Дякую партнерам за підтримку. Рух наших воїнів на різних напрямках фронту продовжується. На цей час в рамках активних дій від початку вересня вже звільнено близько двох тисяч кілометрів нашої території. Російська армія цими днями демонструє найкраще, що вміє, показує спину. І зрештою це непоганий вибір для них – втікати. Окупантам в Україні місця немає і не буде. Проте я наголошую ще раз, якщо хтось з російських військових, силовиків боїться зараз повертатися в Росію, ми гарантуємо кожному, хто буде затриманий нашими воїнами, поводження згідно з Женевськими конвенціями. Говорив сьогодні з президентом Франції Макроном, поінформував його про нашу активність на фронті, про подальші перспективи. Предметно обговорили російські провокації на Запорізькій АЕС і необхідність негайної демілітаризації станції, негайного виходу російських військових звідти.
Говорили з паном президентом і про посилення оборонної підтримки нашої держави, про посилення тиску на Росію, зокрема про санкційний тиск, про візові обмеження для громадян Російської Федерації. В розвиток вчорашніх домовленостей з головою уряду Польщі Моравецьким я провів, як і обіцяв йому, нараду щодо питань підтримки наших польських братів протягом цієї осені і зими нашої енергетичної співпраці з Польщею. Доручив прискорити реконструкцію лінії електропередачі від Хмельницької АЕС до польського міста Жешув, першого міста рятівника. Дякуємо тобі, Жешуве. Нагадую, що це особливе звання було присвоєно Жешуву ще навесні за надзвичайно вагому допомогу Україні. Маємо завершити до восьмого грудня цю реконструкцію і забезпечити Польщу необхідним обсягом електрики. Звичайно, це все можливо за умови е, збереження нормального контролю України над Запорізькою атомною станцією. Працюємо заради необхідних міжнародних рішень для цього. Також доручив Кабміну опрацювати можливість постачання Польщі терміново ста тисяч тонн енергетичного вугілля вже зараз. Ми маємо на цей час достатні обсяги для себе, можемо допомогти нашим братям підготуватись до цієї зими. Привітав сьогодні делегацію британських парламентарів, які прибули в Київ. Відбулись їхні переговори з керівником Офісу Андрієм Єрмаком. Дуже змістовні. Серед найважливішого безпекові гарантії для України, наша взаємодія з Британією, а також можливості нашої координації у таких регіонах, як, наприклад, Латинська Америка. Маємо і надалі розширювати нашу антивоєнну коаліцію. Дуже цікава, корисна зустріч була сьогодні, до речі, з Тімоті Снайдером, відомим істориком, професором Єльського університету, великим, великим, дійсно великим другом України. Пан Снайдер зробив дуже багато для того, щоб нашу Україну, наших людей, нашу історію у світі знали, знали і, що важливо, розуміли. Його книжки добре відомі українським і світовим читачам. І невдовзі буде ще одна книга, він готує її зараз. Був радий поділитися деякими спогадами і про двадцять четверте лютого, і про події попереднього часу. Обговорили природу російської агресії, пропаганди і того зла, яке творять окупанти. Вони обов'язково будуть відповідати за все, що наробили на нашій українській землі. Я дякую сьогодні бійцям п'ятнадцятого Слов'янського полку Національної гвардії України, які відзначились на Харківському напрямку, молодці.
Я дякую за убезпечення ситуації в Балаклеї воїнам двісті чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону, які разом з підрозділами Головного управління розвідки Сил спеціальних операцій, спецпризначенцями Нацгвардії, поліцією повернули повний контроль у місто. Дякую всім нашим захисникам, захисницям, які зробили цими тижнями ще відчутніше наближення головного, що нам треба, нашої перемоги. Слава Україні!